19 грудня. Заповіді блаженства, частина 3, вірш 6. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженно відчувати голод і спрагу. Надто мало хто знає, що це насправді означає. Тисячі людей знають, що таке голод і спрага. І якби вони тільки зрозуміли, що фізичний голод – це лише крик ослаблених нервів і м'язів по тому, що може дати тільки безпосередня присутність Бога, вони б відчули щастя голоду. Через їжу, яку ми можемо бачити, Бог навчає нас цілковитої залежності від Нього. Ми бачимо їжу, яку їмо, але не можемо побачити життя, яке вона містить, те, що становить її справжню суть і робить її цінною для нас. У Бога є життя, яке нескінченно перевищує те, що міститься в їжі та питті, які Він нам дає. І якщо ми довіримось Йому, то зможемо прийняти нескінченні дари, що їх дарує Його Дух. Тоді навіть їжа і пиття стануть для нас уроками, прикладами того, що ми потребуємо Його праведності та життя. Видиме навчить нас невидимого. Обіцянка тим, хто прагне праведності, свідчить, що вони будуть насичені. Чим вони будуть насичені? Очевидно, тим, чого вони прагнуть, а саме праведністю Божою. А коли вони будуть насичені? Звичайно ж, коли вони зголодніють, а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо. Ефесян 3:20. Якщо ми приймемо його таким, яким він має бути для нас, ми будемо наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Филипян 1:11, вірш 7. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Якщо ми подумаємо над текстом, то правильним є і зворотне твердження. Немає нічого випадкового в тому, що милостиві отримають милість, або в тому, що ті, хто не милосердний, не зможуть отримати милість. Бог дає кожній людині те, що вона бажає і любить. Якщо людина проявляє милість, це говорить про те, що вона любить милість, і така людина отримує милість. Якщо ж людина немилосердна, нехай навіть до найменшої істоти, вона показує, що не любить милосердя, і якими б голосними не були її благання про милість, її вчинки заперечують її слова, і та милість, яку вона відкинула, не прийде до неї.
Як Царство Боже всередині нас, так і всі радощі небес повинні виходити зсередини. Ті, хто приймає дар Христа, разом із ним неминуче приймають і всі інші добрі речі. Вірш 8. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Вони побачать Бога, бо їхні очі відкриті, щоб бачити Його. Вічна сила і божественність – те, що можна знати про Бога. Ясно видно в усьому, що Він створив. Але Бог є дух, і духовне розуміється тільки духовно. Івана 4:24, 1 Коринтян 2, 13, 14. Не лише в майбутньому, коли прокляття буде усунене, справдяться слова і побачать лице Його, а ймення Його на їхніх чолах. Об'явлення 22:4. Але ті, хто знають радісний звук, уже тепер благословенні. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого, радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю. Псалом 89, 15, 16. Для тих, чиї серця очищені кров'ю Агнця, щодня відкриваються чудеса, які так само приховані від очей скептиків, як кольори веселки від сліпого. Божий Дух дає зір сліпим, щоб побачив ти праведника. Дії 22:14. Вірш 9. Блаженні миротворці, що вони синами Божими стануть. Це цілком природно, бо Бог є Бог миру. 1 Солунян 5:23. Немає кращого способу встановити мир, ніж нести його у своєму серці та житті. Він бо наш мир. Ефесян 2:14. Бо Він віддає нам своє життя, примиряючи нас із Богом. Найуспішніші миротворці – це не ті, хто втручається в чвари, які їм не належать, а ті, хто сам має мир Божий у своєму серці. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого і були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Колосян 3:15. О, коли б ти прислуховувався до моїх заповідей, то був би ти твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі. Для безбожних спокою немає, говорить Господь. Ісаї 48, 18, 22. Це стосується тільки тих, які слухають заповіді Його. Тому єдиний спосіб установити мир – це проголошувати і представляти праведність закону Божого. Проповідники праведності, справжні миротворці.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!